Бажаємо здоров'я! Вітаємо всіх, хто нас слухає. З вами інформаційний дайджест окремого спеціального центру електронної підтримки. Сьогодні у нас 19-й випуск, 2 червня 2025 року. Час летить швидко, правда?
Авжеж! Травень видався багатим на різні новини, особливо в сфері РЕБ та безпілотників.
О, це точно! Сьогодні розповімо про справжню революцію. Вперше в бою застосували дрон-матку на базі штучного інтелекту. Уявляєш?
Штучний інтелект на полі бою – це вже реальність. А ще маємо рекордні показники за травень – понад 89 тисяч ворожих цілей знищено дронами.
Неймовірна цифра. І це не просто статистика. За кожною ціллю стоїть конкретний удар по ворогу. До речі, наші оператори дронів навіть уразили російську станцію РЕБ. Це взагалі окрема історія. Плюс розберемо, як працюють наші FPV-дрони з системою донаведення. Технологія, яка реально змінює правила гри.
А ще поговоримо про китайський безпілотник HALE Джутянь. Цікава розробка, яка може змінити підхід до розгортання рою дронів. Загалом випуск буде насичений. Крім цього, у нас є ще багато цікавих новин з фронту технологічної війни.
То що, починаємо?
Починаємо!
Слухай, французи випустили на ринок астронавігаційну систему Astradia від Sodern, яка працює вдень. Уяви, орієнтування по зірках, навіть коли сонце світить.
Цікаво, а яка точність у цієї системи?
1 метр на 70 кілометрів. Габарити теж компактні, вага менше 3 кілограмів. 250 тисяч євро за штуку – недешево. Але для далекобійних засобів ураження це може бути альтернативою візуальній навігації. Хоча, якщо вже говорити про далекобійні засоби, ти чула останні новини про шахеди?
А, ти про ту історію зі штучним інтелектом. Британці розписали, що орки вже майже Skynet туди запхали.
Бачив. Класична ситуація: журналісти почули дзвін та не знають, де він. Змішали в одну купу 4G-модеми, Телеграм і штучний інтелект.
Ага, особливо сподобалась байка про записку від російського інженера. Прямо уявляю, сидить москаль, пише листа в дроні. «Привіт, хто знайде? Тут телеграм для управління».
Та це взагалі маячня. Флеш підтвердив, ніякого ШІ там немає. Максимум – модеми для передачі телеметрії, щоб аналізувати, де їхні залізяки падають.
От і я про те. Одна справа – автономні ланцети з елементами машинного зору, інша – далекобійні шахеди. Хоча, якщо говорити про масштаби дронової війни, то статистика вражає. 89 тисяч цілей за місяць – це майже 3 тисячі на день. Навіть з їхніми примітивними технологіями орки явно не очікували такої щільності дронових ударів. Причому це лише за травень.
А якщо врахувати, що москалі теж нарощують свої безпілотні підрозділи, то небо над фронтом перетворюється на справжнісінький рій.
Цікаво, що ГУР фіксує спроби рашистів копіювати наші напрацювання, але одна справа – скопіювати техніку, інша – відтворити тактику та досвід операторів. Тому й акцент на полюванні за їхніми операторами та пунктами управління. Без досвідчених пілотів навіть найкращі дрони – просто дорогі іграшки. А ось з координацією наших дронів та авіації скоро буде набагато краще.
Точно, бо ми нарешті отримали доступ до системи CSI від НАТО. Це суттєво покращить взаємодію між усіма нашими повітряними силами.
Так, це ж інтерфейс їхніх центрів управління повітряним рухом. Працює на стандарті Link 16, якщо не помиляюся.
Саме так. Тепер наші літаки та ППО зможуть обмінюватися даними з натівськими системами в реальному часі. Уяви, наскільки це спростить координацію під час спільних операцій. Головне, що це не просто папірець підписали, а реально почнемо інтегруватися в їхню цифрову інфраструктуру. Хоча орки теж не сплять, постійно щось нове придумують зі своїми дронами.
До речі, про дрони. Ти бачила, що наші інженери знайшли всередині збитого орківського безпілотника? Там записка була від їхнього розробника.
Записка в дроні – це щось нове. І що там написано?
Уяви собі, вони тепер керують безпілотниками через ботів у Телеграмі. Відео з польоту в реальному часі прямо операторам передається.
Через Телеграм? Серйозно? А як же захищеність каналів зв'язку?
От у тому й справа. Вони відмовились від GPS і перейшли на нашу мобільну мережу. Плюс штучний інтелект для навігації використовують.
Тобто наші реби на них вже не діють?
Саме так. Полковник Смажний з повітряних сил каже, що раніше мобільні групи їх збивали з кулеметів та ПЗРК. А тепер ці дрони маневрують, летять низько, а потім різко підіймаються на 2-2,5 тисячі метрів. За межами досяжності стрілецької зброї. Хитро придумали, нічого не скажеш. А що там ще нового в орків з дронами?
От якраз нещодавно росіяни запустили серійне виробництво дрона «Голуб» з вбудованим барабанним магазином на 12 гранат.
Барабанний магазин всередині фюзеляжу, напевно, покращує аеродинаміку порівняно зі звичайними скидачами.
Саме так. Квадрокоптер несе осколкові гранати від підствольників або 82-мм міни. Дальність 10 кілометрів, висота 500 метрів.
А проти РЕБ щось передбачили?
Кажуть, використовують якусь низьку хуртовину для протидії глушилкам. Плюс тепловізор для нічної роботи. Хоча наші теж не стоять на місці. От нещодавно з'явилась цікава розробка з використанням штучного інтелекту.
Це від Brave One створили дрон-матку зі штучним інтелектом, і наші вже застосували її в бою. Цікава штука. Особливо вражає автономність. Сам знаходить цілі типу літаків чи ППО без оператора.
Перше головне – економіка. 10 тисяч доларів за місію проти мільйонів за ракету. Це в 300-500 разів дешевше. Плюс, якщо дальність до 100 кілометрів, то дрон повертається для повторного використання. Розумне рішення.
Ага, по суті, маємо багаторазову зброю з ШІ замість одноразових ракет. До речі, про ефективність наших безпілотників. Знаєш останні новини з фронту?
Що там? Знову щось цікаве відбулося.
Наші з 413-го батальйону безпілотних систем нещодавно розібрали москалям їхній Борисоглєбськ-2.
Ту саму станцію РБ-301Б. Це серйозна втрата для них.
Саме так. Орки використовували цей комплекс для придушення наших дронів та систем зв'язку. А тепер він перетворився на металобрухт. Цікаво, що раніше 412-й полк Немезиса теж відзначився. Розкурочили Бук М3 на Луганщині.
Виходить, систематично вибиваємо їхні засоби РЕБ та ППО. Хоча варто визнати, це війна технологій, і вони теж намагаються адаптуватися. До речі, той самий 413-й батальйон нещодавно показав відео, як наші реби відповідають, глушать російські FPV.
І що там видно?
Дивишся з точки зору ворожих операторів, картинка рветься, сигнал пропадає, дрони втрачають керування. Жоден до цілі не долетів. Тиха робота наших ребістів, але кожен заглушений дрон – це чиєсь врятоване життя.
Точно. А от на Заході теж намагаються розвивати протидронові технології, хоча й не завжди вдало. Так, на виставці АФЦА 2025 у Німеччині показали протидронову ракету Drone Hammer від eWolf та Varg Drones. Ціна 2500 євро.
2,5 тисячі за ракету проти дронів. Це ж дорожче за наші зенітні FPV, які коштують менше тисячі доларів і чудово працюють.
Саме так. Ракета розганяється до 500 км на годину, б'є на 600 метрів, довжина 50 сантиметрів. Перед ціллю випускає хмару уражаючих елементів. Напівактивне лазерне наведення означає постійне підсвічування цілі. Для боротьби з шахедами на малих висотах може згодитися, але наші хлопці вже давно збивають їх дешевшими FPV. Навіть MBDA розробляє зенітні дрони з радіокомандним наведенням. До речі, про FPV. Ти бачила відео з новими моделями з донаведенням?
Так, цікава технологія, особливо те, що можуть нести більший боєзаряд і не залежать від кабелю, який орки можуть перерізати. Але є нюанс – оператор все одно має довести дрон до зони захоплення цілі вручну. Якщо РЕБ накриє до цього моменту, то все.
Згоден. І поки що вони не можуть бити в конкретні вразливі точки техніки, просто летять на ціль. Хоча, знаєш, наші вже працюють над рішеннями проти ворожих ребів. До речі, про реби. Бачила відео з випробувань нових FPV-дронів з вбудованими приймачами сигналів. Вони можуть не тільки долати глушилки, але й знаходити їх.
Так, 12 частотних діапазонів одночасно сканує. І що найцікавіше, визначає не тільки джерело випромінювання, але й відстань до нього за потужністю сигналу. Причому дрон зберігає бойове навантаження. Знайшов окопну станцію РЕБ і одразу можеш її накрити. Ніякого повернення назад для передачі координат.
А якщо ще й з оптоволокном поєднати, то взагалі непробивна система виходить. Пробив коридор у ворожій ребобороні і запускає рій звичайних FPV. Орки вже кілька місяців скаржаться, що їхні глушилки перестали бути невидимками, а от наші хлопці з оптоволоконними дронами взагалі на реби не звертають уваги. До речі, про оптоволокно. Бачила відео від 414-ї бригади. Там їхній дрон аж 42 кілометри пролетів.
Так, птахи Мадяра знову відзначилися. Найцікавіше, що оператор потрапив у приміщення, де орки цілий склад техніки влаштували. Пілот там прямо розгубився, стільки цілей, що не знав, з чого почати. Як у магазині солодощів, каже.
Оптоволокно дає таку перевагу. Ніякі реби не завадять. До речі, хижак Рибов вже кодифікацію в Міноборони пройшов. Це добре. Чим більше таких систем, тим складніше оркам буде приховувати свою техніку. Хоча вони теж не сидять, склавши руки, постійно щось нове придумують.
От нещодавно помітили, що фарбують крила своїх дронів у різні кольори. Спочатку думали для маскування, але ні.
Фарбують для краси чи що?
Та ні, це для розпізнавання в рої. Флеш пише, що вони тестують групи від 2 до 6 бортів з ШІ.
А, той самий дрон з Jetson-модулем і 3 кілограмами вибухівки.
Він самий. До 80 кілометрів б'є, через LTE керується. І що найгірше, вже вміє від наших зенітних FPV ухилятися.
Постійні маневри робить.
Угу, на небезпечних ділянках постійно петляє – вгору, вниз, вліво, вправо. По 35 вильотів щодня фіксують, хоча є й хороші новини, наші теж не дрімають. Взяти хоча б хлопців з Булави на Новопавлівському напрямку, відмінно попрацювали. -1, Зоопарк-1 у москалів.
О, це ж їхня контрбатарейна РЛС за 24 мільйони доларів. Серйозна втрата для орків.
Саме так. Тепер нашим артилеристам буде значно легше працювати. Ця станція була одним з найефективніших засобів для виявлення наших позицій.
Дронами взяли.
Так, пілоти третього мехбату президентської бригади. Ювелірна робота, така техніка зазвичай добре замаскована і постійно переміщується. Хоча, говорячи про дрони, бачила останні новини з Китаю.
І що там? Знову щось цікаве з безпілотниками?
Їхній новий дрон Джіутянь – це справжній авіаносець для безпілотників. Уяви, 16 тонн злітної ваги і може нести до сотні дронів камікадзе. Ціла хмара смерті. І на висоті 15 кілометрів літає, де звичайна ППО не дістане. Та там не все так райдужно. Західні експерти кажуть, що ця махіна світиться на радарах як новорічна ялинка. Плюс швидкість у нього не вражає.
Але якщо він випустить рій крилатих боєприпасів за 1000 кілометрів від цілі, то яка різниця? Головне – донести вантаж до точки запуску.
Згодна, це як повітряний град, тільки замість ракет розумні дрони. Хоча, якщо вже говорити про безпілотні системи, то чехи теж не відстають. На ІДЕТ 2025 вони показали цікаву наземну платформу ALPP з кулеметом М249.
О, бачив фото. Виглядає як міні-танк на чотирьох колесах з дистанційно керованою баштою, 750 пострілів за хвилину, дальність 800 метрів. Плюс можуть дрона інтегрувати для розвідки.
Головне, що по бездоріжжю їздить. Для наших умов саме те. Хоча, якщо вже говорити про технологічні переваги, то в авіації розрив між нами і орками ще більший.
Точно, візьми хоча б системи РЕБ на Су-35 і Рафаль – це взагалі різні епохи. Орки покладаються на свої хібіни, але це як порівнювати старий магнітофон з сучасним смартфоном.
Спектра на Рафаль – це взагалі інший рівень. Повне сферичне покриття, автоматична протидія загрозам без втручання пілота. А в москалів все ще ПЕСА радар «Ірбіс», який світиться як новорічна ялинка.
Ага, і без режиму низької ймовірності перехоплення. Уяви, літак за 400 кілометрів тебе бачить, але й сам себе видає всім навколо. Хоча, якщо говорити про протидію, то не тільки в повітрі зараз важливі системи РЕБ. Наземні платформи теж активно розвиваються. От канадці з Рошель разом з Leonardo UK створили цікаву штуку – бронемашину Senator Counter UAS для полювання на дрони.
О, це на базі їхнього Senator Pickup MRAP? Той, що в нас на фронті використовують.
Саме так, 1800 таких машин вже в Україні працюють, а тепер на неї встановили систему Falcon Shield від Leonardo.
І що вона вміє?
Виявляє, відстежує і знищує будь-які дрони, від розвідників до цілих роїв. Причому може працювати як на місці, так і в русі, охороняючи конвої. Хоча для індивідуального захисту бійців теж є новинки.
Так, нарешті офіційно кодифікували той антидроновий пістолет. Трохи більше кілограма важить, монолітний корпус. Головне управління забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння підтвердило. Створює електромагнітні завади для блокування каналів управління.
І ще й відеосигнал глушить. Зручно, що індивідуальний засіб кожен боєць може носити. Цікаво, коли ці пістолі стануть нагородними для офіцерів РЕБу.
Хе-хе. Ну, орки своїми дронами камікадзе дістали, тепер хоч буде чим відповісти на особистому рівні. Хоча, звісно, проти масованих атак потрібні більш потужні системи. До речі, про системи протидії. Американці серйозно взялися за свою систему Maven Smart System. Пентагон щойно розширив контракт з Palantir Technologies.
Це та сама система, що обробляє відео з дронів та супутників через штучний інтелект.
Саме так. Машинне навчання дозволяє їй автоматично розпізнавати та відстежувати об'єкти на полі бою в реальному часі. НАТО теж не відстає, вони вже адаптували свою версію з генеративним ШІ та мовними моделями. Для нас це особливо актуально. Уяви, наскільки швидше можна буде обробляти розвідку з наших безпілотників.
Палантір вже допомагає нашому генштабу з аналізом обстановки та плануванням операцій. Хоча орки теж намагаються протидіяти нашим дронам своїми методами. Вони нарешті визнали, що використовують китайський бойовий лазер. Система називається Low Altitude Laser Defending System.
Так, бачила кадри. Потужність від 10 до 20 кВт, дальність ураження до 1,5 кілометра. На одну ціль витрачають 10 секунд. Цікаво, що максимальний час безперервної роботи – 200 секунд. Це серйозне обмеження для бойового застосування. Ще й радар працює лише від 500 метрів до 5 кілометрів. Для сучасного поля бою це не так вже й багато.
Головне, тепер знаємо, з чим маємо справу. Китайська академія інженерної фізики постачає рашистам зброю.
А от з дронами-розвідниками взагалі цікава ситуація. Нарешті з'явилися реальні альтернативи «Mavic» від наших виробників. 7 моделей показали на випробуваннях, уяви собі.
3 дні тестували під ребом, дощем і вітром. Серйозний підхід.
Ага, причому двоє виробників вже домовилися з військовими про доопрацювання. Зеленський правильно каже, китайці орків підтримують, виробництво «Mavic» у них налагодили.
Півмільярда на 4 тисячі мавіків минулого року витратили. Час переходити на своє.
Ну що, друже, от і добігає кінця наш черговий випуск. Знаєш, коли почула про дрон-матку зі штучним інтелектом, одразу згадала той фільм «Термінатор». Тільки там Скайнет був поганим хлопцем, а у нас ШІ працює на добро.
Ага, і судячи з 89 тисяч знищених цілей за травень, наш український Скайнет непогано справляється зі своєю роботою. Хоча, думаю, росіянам зараз не до жартів, особливо тим, хто обслуговував ту станцію РЕБ, яку наші хлопці розібрали на запчастини.
Отак, уявляю їхні обличчя. Как это дроны пролетели через нашу супер-пупер систему РЕБ? А дрони такі: «Привіт, ми з ШІ, ваша РЕБ для нас, як дитячі іграшки».
Ха-ха, точно. Ну що ж, дякуємо всім, хто був з нами сьогодні, хто слухає нас у бліндажах, на позиціях, у дорозі чи просто вдома за чашкою кави.
Так, велика подяка нашим слухачам. І окрема подяка легендарним братам Гадюкінам за музичний супровід нашого подкасту. Без їхньої музики було б зовсім не те.
Абсолютно згоден. Тож до зустрічі в наступному випуску, бережіть себе, тримайтеся і пам'ятайте, разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава!